Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 28 мільйонів 918 тисяч 478 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо 2538 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 34, 37, 49, 42, 38, 50. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3948 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 516 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 2, 1, 15, 4, 14. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8880 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 49, 41, 7, 35, 71, 6, 31, 73, 33, 75, 54, 5, 68, 11, 12, 59, 29, 64, 57, 23. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7733 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 3, 5, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 5, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!